Україна поінформувала Сполучені Штати, що Володимир Зеленський вирішив звільнити Валерія Залужного. Про це повідомила американська газета «Вашингтон-Пост» з посиланням на двох осіб, які знайомі з цим питанням. За їхніми даними, американські посадовці не підтримують, але й не заперечують проти цього кроку. «Вашингтон-Пост» уточнює, далі цитата, «Зеленський ще не видав офіційного указу про відставку Залужного і невідомо, коли це може статися». Що ж, до нашої розмови долучаємо Ігоря Рейтеровича, кандидата політичних наук, керівника політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго. Пане Ігоре, а от на вашу думку, коли може бути відставка Валерія Залужного і чи буде вона, як ви вважаєте?
Ну, це цікаве питання. Рішення взагалі буде приймати Верховний головнокомандувач.
Однозначно, закон.
І те, що ми бачимо, да, і те, що ми бачимо от останні кілька тижнів, ну, свідчить про те, що ну, якісь певні розбіжності між політичним і військовим керівництвом, судячи з усього, існують. Вони можуть бути тактичного, можуть бути стратегічного характеру, але вони є. Чи добре це, чи погано? Ну, з одного боку, звичайно, це погано в тому сенсі, що країна повинна бути єдною, єдиною, і якщо є якісь там претензії до когось, то їх треба або озвучувати, або швидко вирішувати. З іншого боку, як ви от зазначили, навіть повідомлення в західних ЗМІ, всі визнають там суверенне право президента це зробити. Тому тут немає ніякого, ніякої проблеми, ми приймаємо, визнаємо це право. Єдиний момент, в демократіях подібні рішення взагалі прийнято пояснювати, тобто наводити певні аргументи для того, щоб громадськість, ну, розуміла, чому це відбулося. І тут немає нічого такого, оскільки вся країна знаходиться в стані війни, кожен, ну, на своєму місці намагається внести якийсь свій вклад в перемогу. Якщо відбуваються такі достатньо серйозні зміни, ну, повинно бути певне пояснення, чому саме було прийнято таке рішення, і чи подальші кроки, ну, вони призведуть до зміни ситуації, ну, зрозуміло, в даному випадку на краще.
От на вашу думку, чому от все, вся ця історія, ну, відносин головнокомандувача і верховного головнокомандувача, по суті, виливається не просто в публічну площину, а ми з вами чомусь обговорюємо не заяви Зеленського і Залужного, і не їхні е, точки зору, умовно кажучи, всі ситуації, а ми обговорюємо чомусь західні ЗМІ та ще й з посиланням на свої джерела. От чому так?
Ну, це певна проблема комунікації, мабуть, да, і відсутність можливості проінформувати суспільство про певні речі, які відбуваються. І, ну, тут, на жаль, є деякою мірою провина і з боку, мабуть, влади, що ця комунікація неналежним чином десь налагоджена.
З іншого боку, є ж багато тих в Україні, знов-таки, на жаль, які намагаються скористатися цією ситуацією, виходячи з якихось своїх там політичних чи інших амбіцій. Тобто вони максимально розкручують цю тему, вкидують неперевірені факти. Ну, ми ж вже бачили, да, ми спостерігали там за соціальними мережами, як відбувається процес відставки. Да, по десять разів змінюють причини, потім стирають, видаляють пости, потім щось там прогнозують. Вчора всі чекали ставки, на ставці нічого такого не було. Були абсолютно робочі моменти, які обговорював президент, в тому числі з головнокомандувачем. І от відсутність все ж таки такої прямої десь комунікації призводить до того, що ну, дехто намагається цією історією користуватися, особливо в першу чергу різноманітні анонімні телеграм-канали. Вони це розганяють, оскільки ну, це при, при, призводить до того, що вони отримують певну увагу, вони, знаєте, заробляють, ну, капіталізують цю увагу на такому певному політичному хайпі.
Угу.
І це створює потім проблеми в країні, тому що, ну, дійсно ми повинні чекати якихось офіційних повідомлень, або коли якісні медіа, от ми зараз з вами говоримо, да, як з якісним в першу чергу медіа, вони зможуть подати якусь інформацію, але ж якісні медіа чекають офіційної позиції. А коли ця позиція відсутня, то це породжує певні проблеми.
От.
Чутки ж вони передавати не будуть, тому і змушені іноді спиратися на якісь неназвані джерела, там західних чи якихось.
Тому що тема, вона, знаєте, на, ну от перед очима, і виходить, не говорити про те, що говорять люди, ми не можемо з одного боку, з іншого боку, ми, і ми, і наші колеги просять, дайте офіційний коментар, а їх нема.
Ну, до речі, от остання історія, яка була з так званою відставкою, там, і це, і це дуже правильно, це дуже правильний був хід, там була офіційна реакція, прес-секретар президента сказав, і це була та інформація, яка, я думаю, там багатьох заспокоїла і поставила крапку, ну, на той момент в тих спекуляціях, які виникали.
Так, так. Дякую за уточнення.
От хотілося б, щоб просто таке інформування, воно було частішим, і якщо, наприклад, з'явиться таке бажання там проводити певні кадрові зміни, президент або його прес-секретар, ну, в даному випадку, мабуть, президент буде логічніше, спокійно зможе це пояснити суспільству, навести певні аргументи, ну і рухатися далі.
Угу. Пане Ігоре, сподіваємось, що нас з вами почують в цьому запитанні. Тут ми з вами солідарні. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку.